Як зараз?
Добре почуваю.
Лежить, лежить, все нормально. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Антон, дякую вам за службу.
Служу народові України.
Дякую за службу.
Дякую.
Як почуваєте себе?
Нормально.
Ну, да.
Краще, ніж було раніше.
А ви? Нормально, більш-менш.
Да.
Щось не вистачає, хлопці?
Всього вистачає.
Все є?
Да.
Все є, все.
Да?
Все добре.
Одужуйте, хлопці.
Дякую.
Дякую. Навзаєм, да, будь ласка.
Дякую, служу народу України.
Дякую за службу. Дякую за службу. Анатолій Михайлович, дякую за службу. Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни і дійсно все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити, ви самі знаєте ваші здобутки. Ну, дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я, і бути дуже міцними. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую вам. Ірина Сергіївна, дякую за службу. Дуже приємно.
Можна, будь ласка.